В ніч на восьме вересня ворог завдав авіаційного удару по Сумах. Внаслідок атаки двоє людей загинуло, ще четверо поранені, в тому числі двоє дітей. дев'ятого вересня у Сумах оголосили День жалоби.
Зруйновано та пошкоджено садові та житлові будинки. Відбулася пожежа зруйнованого будинку. Підрозділи Де Ес Ен Ес її локалізували. Загинуло літнє подружжя. Постраждало четверо людей. Пошкоджено тридцять дві будівлі. Попередньо виявлено руйнування шиферних дахів, вікон та огорожі, мереж електро- та водопостачання. Також пошкоджено п'ять автомобілів.
А вночі дванадцятого вересня під атакою шахедів опинився Конотоп. Внаслідок обстрілу поранення отримали чотирнадцять людей, серед них дитина. Одна людина у важкому стані. Також пошкоджено сім багатоквартирних будинків, лікарню, навчальний заклад, автомобілі, гаражі, магазин. В місті критична ситуація зі світлом.
На місці працюють аварійно-рятувальні служби. Проводиться ліквідація наслідків авіаційного удару. Інформація щодо наслідків уточнюється. Людям надається вся необхідна допомога. Розгорнуті пункти незламності.
На світанку дванадцятого вересня росіяни вдарили по мосту між Покровськом та Мирноградом і повністю зруйнували його. Інформація щодо поранених та загиблих відсутня. Також росіяни пошкодили комунікації водопостачання Покровська.
Внаслідок бойових дій зупинена робота модульної фільтрувальної станції, завдяки якій останнім часом Покровськ отримував воду. Відновити її роботу наразі неможливо. Працюємо над вирішенням цієї проблеми.
Тим часом під час операції в акваторії Чорного моря військовослужбовці спецпідрозділу ГУР знищили російський бойовий літак Су тридцять Ес Ем влучанням з Пе Зе Ер Ка. Винищувач належав до складу сорок третього окремого морського авіаційного полку повітряно-космічних сил Ер Еф, який базується на аеродромі міста Саки в Криму. Вартість такого літака становить орієнтовно п'ятдесят мільйонів доларів. Антоніна Богуславська, телеканал Ем Те Ем.